Джимба – технічні елементи, підтягування та віджимання з додатковою вагою. Шанси фізично непідготованої людини виконати ці складові воркауту рівні нулю. А от цим хлопцям завдяки наполегливості і регулярним тренуванням це під силу. Кажуть, це сьогодні вони вже покращують техніку, а починали з елементарного.
Розпочиналося у мене все з простих віджимань, підтягування. Потім я у дев'ятому класі побачив, як хлопці робили виходи. Мені це дуже сподобалось. Я пішов, вони мене навчили виходу простому. Потім так вийшло, що я їх переплюнув.
Ще в школі ми ходили на перекладини, на турніки, на брусі, займались там. Ну, потім, коли закінчив школу, продовжував ходити, підтягуватись. Потім після армії знову почав ходити, займатися, але вже підтягувати молодь.
Пропагують хлопці життя без шкідливих звичок і радіють, що з кожним днем охочих приєднатися до них стає все більше. Таким чином і щорічні змагання стають все більш видовищними. На змаганнях хлопці конкурують між собою, а поза ними вони команда однодумців, яка розвиває закарпатський воркаут та радіє новим досягненням один одного.
Думаю, ми на рівні і Мукачево, і Хуст. Також є хлопці в Ужгороді, звісно, займаються. В Берегові хороші хлопці, ви зараз в тому переконаєтесь. Навіть отакі от маленькі хлопчики. Також само Рахів. Рахів взагалі у нас активні. Рахів вже будують другу спор-, другий спортмайданчик в своєму Рахові за свій кошт. Ніхто, ніхто не скидує гроші, вони самі. Вони скинулися і будують свої спортмайданчики.
Підготовкою до змагань зазвичай також займаються самі хлопці. Кажуть, зібрати спортсменів неважко, складніше всіх організувати. Виникають і інші труднощі та враховують хлопці і свою недосвідченість в цій справі.
Є багато якби морок, треба знайти світло, е, треба організувати це все. І досить е, клопітна ця робота, але все ж таки ми з другом, нас троє було, Ігор Котубей, Селезньов Олександр та я. Ми постаралися, організували це, і як це у нас вийшло, так вийшло.
Виходить в них досить непогано. Один одного їм здивувати складно, а от перехожих вдається. Звичайне віджимання вони перетворюють на шоу. Турнік часто стає для цих хлопців знаряддям для експериментів та підкорення нових технічних елементів. Спортсмени сподіваються, що набуті знання, поради досвідчених турнікменів та нестримні амбіції допоможуть їм досягти ще більших висот у цьому виді спорту.